Вітаю на каналі! Сьогодні буду готувати заварні тістечка. Це дуже ніжний і легкий десерт, який отримав світову популярність. Починаємо готувати. У каструлю з товстим дном вилити воду, покласти масло, додати щіпку солі та довести до кипіння. В киплячу воду додати борошно і заварити тісто. Тут вам знадобиться швидкість рук. Коли на дні каструлі ви побачите плівку, це означає, що зайва волога вийшла і тісто вже заварене. Воно повинно бути однорідне та еластичне. Завареному тісту потрібно дати охолонути приблизно до 60 градусів, щоб при подальшому замішуванні не відбулася денатурація білка. В охолоджене тісто починаємо додавати по одному яйцю та ретельно перемішувати. І тут вам знадобиться сила. Або ви можете це робити за допомогою кухонного комбайну. І так додаєте по одному яйцю. Наприкінці регулюйте консистенцію меланжем. Додавайте частинами, поки тісто не набуде нужної консистенції, як показано на відео. Воно повинно повільно стикати з лопатки. Відсаджуємо напівфабрикат за допомогою кондитерського мішка з насадкою. Випікаємо при температурі 220 градусів перші 5-6 хвилин. Потім зменшуємо температуру до 190 градусів та випікаємо ще 25-30 хвилин до готовності. Але це залежить від потужності вашої духовки. Також хочу звернути вашу увагу, що під час випікання не можна відкривати духовку, тісто може осісти і ви зіпсуєте напівфабрикат. Такий десерт можна наповнювати будь-яким кремом або фруктами за смаком. У таких солодощів є один недолік – вони швидко зникають зі столу, тому що дуже смачні. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, готуємо та насолоджуємось.